Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Тетяна. І сьогодні я хочу подивитися прогноз на червень, що чекає вас в червні. Тут буде без варіантів, тут буде три події важливих в вашому житті. Як програється, подивимося. І тому перша подія, яка буде відбуватися з вами в червні. Друга подія, яка буде відбуватися з вами в червні. І третя подія, яка буде відбуватися з вами в червні. Так, поїхали. Ну, по-перше, перша подія, яка буде відбуватися з вами. Ох. Ну, по-перше, а, тут для вас будуть якісь цікаві новини. Це по-перше. По-друге, дуже великий прорив в роботі, в житті. Ви будете дуже закохані в себе. Ви будете горіти вогняною енергією. Це енергія для роботи дуже гарна, для стосунків. Ви будете відчувати себе дуже яркою людиною і збирати свої плоди. Тобто, якщо ви е, робили якийсь результат для роботи, на свою зовнішність, ви, можливо, худали, так? То ви зрозумієте, що так ви досягли успіху. Ви будете дуже багато діяти в будь-якій сфері. Ви будете горіти цим. До вас прийде якась нова ідея через новини, і ви щось, щось будете вкладувати свою енергію. Що це таке буде? Що дасть вам? Ну, по-перше, в маю ви щось залишили, або вас щось залишили. Можливо, це сумніви, можливо, це якась людина, так, яка не могла вирішити залишатися з вами чи, ну, залишити вас. Можливо, ви вирішували по роботі щось, неважливо, але загалом це почуття, коли ти хочеш залишити, але ж воно тебе не покидає, так? І тут дуже багато емоцій. Емоції любого фактору, розчарування, емоції, що нема кохання. Ви візьмете своє життя в руки, так? Як воно дублюється тут?
Жезл і тут. І ви почнете двигатися. При тому двигатися ви побачите, відчуєте в собі дуже багато вогню, жаги до життя в будь-якому форматі. До чого ви прийдете? Ну, по-перше, деякі із вас почнуть щось навчатися. Ви дуже багато будете розмірковувати, куди вам йти. І, по-перше, ви почнете вкладати свою енергію в себе, свою роботу, свої заробітки, нібито ви зробили квантовий е, скачок і почали досягати якогось е, успіху. Ви зрозумієте, що ви успішна людина і що вам потрібно нарешті, ви зрозумієте, куди ви йдете. В будь-якому форматі свого життя ви зрозумієте, що ви вийшли на свій шлях. Ну, розумієте, у кожного своє буде. У когось це нарешті залишити людину, яка вже давно не має її у вашому житті, і зрозуміти, що все це справедливо. Для когось тут е, зайде те, що людина подасть на розвод, для когось, що нарешті я звільняюсь з роботи, або якісь, по якимось документами у вас вирішиться питання в вашу сторону. Тобто, по першій карті я хочу сказати, що ви будете своєю в червні своїм життям самі керувати. Люди тут будуть для вас геть зовсім незначимі, фігурами дуже мілкими в вашому житті. Їх, те, що вони про вас думають, те, що вони про вас розказують, геть зовсім не буде грати для вас ніякого сенсу. І тому ви будете зосереджені на собі, тратити гроші і вкладувати свій енергетичний ресурс лише в себе. І з цього ви зрозумієте, що так, я виграв цю війну. Навіть самим собою або сама з собою. Любі питання в червні, навіть нові, вони підуть вам на користь. Це перше, що буде з вами. Друге, що з вами станеться? Друга подія. М-м, що це? Що це таке? Ви комусь знесли голову, щось тотально розрушили. А ну-ка, або ви тут нарешті змирилися зі своїми провалами і вирішили піти новим шляхом.
Угу. Так, ну деякі з вас, так, в червні друга подія з тим, що ви повірите в себе. Це по-перше, ви зрозумієте, що ваші плоди, які ви, так, ваш урожай залежить лише від вас. Ті люди, які е, самотні, залишились самі, ви зрозумієте, що це надає вам е, силу духа, що тепер ви настільки сильні, що вам потрібно декому бути сильними, і ви вирішувати питання можете лише самі. Що ви нарешті відійшли від м, тієї ситуації, коли все раз, от, як би це сказати, ваше пораження, так? Що це ваша, а, те, що у вас ви програли, що це нарешті ваша свобода вашого шляху, і що ви сильні духовно, що ваша душа дуже сильна, які б у вас перипетії життя не були б негаразди, що ви нарешті досягли якогось свого внутрішнього духовного стану, де ви зрозумієте, що ви вільні. Це дуже важливо насправді. Ті люди, з якими це дуже сильно резонірує, ви зрозумієте, про що я розмовляю. Ви в себе не те, що повірите, а ви зрозумієте, що все, що було до, воно геть зовсім не важливо. Важливо зараз, тут і те, що буде. Те, що буде, вам буде і невідомо, але ви по життю приймете таке для себе правило, що ви будете як ця ласка, так, або цей бобер в воді плавно, що життя – це вода, і що ви можете управляти своєю і потрібно управляти своїм життям, взяти себе в руки. Деяких з вас після багатьох розочарувань, після багатьох негараздів чекає ті люди, які одинокі, і в них були зв'язані руки, духовно одинокі, так, в душі, можливо, ви в парі. Ті люди, які в парі, то ви побачите, що ваша друга половинка дуже сильна, що ви нарешті пройшли всі негаразди, і він став сильніший. Що він вас розуміє, і що за цю людину можна нарешті, знаєте, що людина, ваша пара, вона буде як стіна, вона буде вас підтримувати. Ті, які одинокі, вас чекає людина дуже сильна. Я не буду говорити, що це чоловік, так, що він прийде, вас візьме на руки.
Але це може бути і людина однієї з вами статі, що це може бути жінка, яка протягне вам руку помічі і скаже, що е, не переживай, і не таке проходили. Все буде добре, я разом. Можливо, це мама, можливо, це бабуся, можливо, це старша сестра або тітка. Неважливо. Якщо для чоловіків, то це може бути і жінка, можливо, і мама, а можливо, це друг, товариш, що те, який, той, який або батько, або дід, який скаже, ми і не це тільки проходили, повір. Головне те, що ми разом. Тут про те, що е, духовність більше, е, знаєте, у нас зараз на Україні, я не люблю завжди, взагалі-то політику, але з тими перипетіями, які в нас зараз на нашій країні, ми всі духовно зростаємо. Деякі, звичайно, залишаються на низьких вібраціях, але основна маса людей, вона зараз настільки повірила в вищі сили, так? І вона, взагалі люди, так, вони розуміють, що все, що зараз не стається, можливо, це неправильно, але ж від цього нікуди не дітися. І духовно ми всі зростаємо. Тут більше про духовність. І про те, що людина, яка прийде до вас в життя, а тут іще про людину, вона вам протягне руку допомоги. Вона допоможе вам залишити сумніви. Вона вас витягне із вашого болоту. Ось так, це дуже гарно. Можливо, це для когось друг. Дасть якусь, розумієте, якусь надію, так, і трансформацію в вашому житті. Тобто більше так не буде, як було раніше. Ви будете відчувати себе захищеним, і ваша душа буде розуміти, що ця людина, яка зайшла в ваше життя, їй час прийти, і їй повністю можна довіритися. Ось таке, дуже гарно. Якщо чесно, то дуже гарно. Знаєте, бувають такі діалоги, так, коли ми бажаємо чогось різного. І ось коли мене питають, якого б найкраще подарунку я хотіла би в своєму житті, я а, говорю про те, що я б хотіла людини, з якою дуже б легко було. Людина, яка без маски. Людина, яка м, справжня.
з якою дуже можна розмовляти на любу тему. Не бути іншим, а бути тим, ким ти є. Так як зараз дуже важко, і люди взагалі-то, так, вони дуже часто справжнє своє обличчя маскують так, що ми іноді не розуміємо. Так, деяких людей вже не привести. Життя зараз таке, що ми розуміємо, хто є хто, але ж все-таки люди є, з якими дуже просто, дуже легко, з якими можна розмовляти на будь-які теми, все, що завгодно, з якими навіть приємно слухати музику. Це дуже важлива річ в нашому житті. І третє. Хо, ну, жінки. Що я хочу сказати? Жінки, які одинокі, які м, в зв'язку з обставинами зараз одні, або взагалі залишилися без чоловіків, чекайте, до вас іде людина, яка, це чоловік, який за вам, о, про вас буде, до вас відноситися як до перлини, з ніжністю. Можливо, це буде вашим другом, але взагалі-то тут третя ситуація в вашій житті, так, це чоловік, який дасть вам якусь ніжність. Для чоловіків, які дивляться, то ви відчуєте кохання. Кохання, яке вас наповнить. Також це стосується жінок, які будуть готові до кохання. Якщо навіть не готові, то тут прийде чоловік, який дасть вам це кохання, заповнить ваші пусті е, духовні дири, так, е, пробоїни, який дасть вам ніжність, опору якусь, який захоче за вас відповідати, нести відповідальність. Також це можуть бути друзі. Чоловік, товариш, компаньйон, який, на якого можна буде, хочеться так гарно сказати, розуміти, на якого можна буде просто підійти Обняти, і це не буде там так дуже високий сексуальний потяг. Це буде духовна людина, яка вам буде настільки близька, що ви захочете проводити з ним час. Дуже багато емоцій. Це дуже емоційна людина, яка вміє мріяти, яка вміє співчувати, яка вміє підтримати завжди, і в якого завжди є час на це. Гаразд, для чого ти прийдеш? Ну, щоб нарешті, по-перше, для когось тут і правда кохання, кохання, нарешті зігріти вашу постіль. Чоловіки це теж стосується, що нарешті від вас відійде холодна постіль, так, це коли немає коханої разом, це коли є недорозуміння, це коли не хочеться, коли постійно болить голова. Відійдуть панічні атаки страху, і чоловіки зрозуміють, що потрібно кохати, час кохати. <laughs> Цей час, так? Так, тут коли страхи і незручності, і болісні якісь стосунки нарешті обнуляються. І, знаєте, ця людина або чоловіки, вони будуть дуже цінувати сімейні стосунки. Це по-перше, дуже добре, будуть дуже гарним товаришем і будуть дуже бажати життя нове, де повна сім'я. Просто повна сім'я. Чоловіки цього дуже хочуть. Тут бажання зробити щось для своєї сім'ї таке, про що вона дуже мріяла, провести з цим время, кудись виїхати, так, ну не за кордон жити, а просто на природу. І тут таке стан, що я хотів би для деяких актуально буде дитину, нарешті дитину. Або я хочу приділити увагу своїм дітям, бо я їх кохаю, я їх люблю. Добре, і що, для чого ще прийдеш у життя? Ну, дуже мудра людина, яка вже багато чого в своєму житті побачила, який готовий працювати над чимось новим, над стосунками, і який був дуже-дуже одинокий. Дуже. Неважливо, є в нього сім'я чи ні, але ж він дуже одинокий. Можливо, людина, яка була на відстані дуже довго. І нарешті я хочу зараз так тут Працювати над стосунками. Бути рідним своїй жінці. Бажаю кохання. Тут все про кохання. Що ще? Да, тут тяжка була доля або стан. Нарешті все закінчується. І що? І карта вдачі. А, якось з сестрою розмовляла. Кажу, як по-українськи буде побєда. <laughs> Победитель. Смішно дуже, але ж розумієте, коли постійно розмовляєш російською, так, навіть суржиком, іноді забуваєш українські слова. Так, ну, я хочу сказати, що тут про щастя взагалі-то. Взагалі-то про щастя, взагалі-то про єдинство. І жінка, яка чекала свого чоловіка, нарешті дочекалася. Чоловіки, які чекали об'єднання з жінкою, нарешті це буде в вашому житті. Ось так. Так що от такі були три важливих ситуації у вашому житті. Всіх вам гарних, мирного неба, щастя і гармонії. Коли ми гармонійні, ми практично нічого не боїмося. До нових зустрічей!